Підписали рамкову угоду з Українським фондом соціальних інвестицій щодо покращення рівня медичних послуг у Кам'янському, а саме ремонту амбулаторії в будівлі по проспекту Сергія Слісаренка, три.
Ми постійно працюємо над залученням іноземних інвестицій в наше місто, активно співпрацюємо з Українським фондом соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини. Це грантові кошти. Ми працюємо з дві тисячі п'ятнадцятого року. За цей період вдалося реалізувати три проекти. Я дуже дякую Фонду українських соціальних інвестицій, дуже дякую уряду Німеччини, що в такий тяжкий для країни час вони підтримують наше місто і вкладають свої кошти в розвиток медицини Кам'янського.
Серед вже реалізованих проєктів у місті реконструкція старої будівлі під соціальне житло по проспекту Конституції, енергоефективні заходи у школі сорок два та ремонт п'ятої амбулаторії. На черзі ремонт у будівлі сьомої амбулаторії на Черемушках.
Завдяки злагодженій команді Кам'янської ради Українському фонду соціальних інвестицій дуже комфортно працювати в даній громаді, і тому наразі впроваджується наступний проект, який покращить умови перебування мешканців міста в медичних закладах та надасть більш комфортне отримання послуг саме медичного напрямку.